Абданк – назва шляхетського герба. Герб – це спадково родова емблема. Головною складовою герба Абданк є червоний щит, на якому зображено геральдичну фігуру за взірцем латинської літери W. Інколи джерела кажуть, що це у червоному полі вкорочений, ламаний пояс. Інколи, наприклад, на титульному аркуші козацького реєстру тисяча шістсот сорок дев'ятого року він увінчаний хрестом, що уподібнює його до герба Сирокомля. У вірші «На старожитний клейнод панів Хмельницьких», вміщеному в зазначеному реєстрі, Абданк згадується як герб Богдана Хмельницького. Польський сейм тисяча шістсот шістдесят першого року, допускаючи до прерогатив шляхетства Юрія Хмельницького, надав йому герб Масальський, що є подібним до Абданка і Сирокомлі. З відомих представників української шляхти гербом Абданк послуговувався рід гетьмана Івана Виговського. Цим гербом також послуговувалося багато шляхетських родин.